Президент США Дональд Трамп оголосив про повне припинення торговельних переговорів з Канадою. Приводом став скандал з рекламним роликом від уряду провінції Онтаріо.
Is rejecting protectionist legislation and promoting fair and free competition.
У ньому Рональд Рейган нібито критикує мита американської адміністрації.
America's jobs and growth are at stake.
Для цього використали уривок з промови Рейгана 1987 року. Трамп назвав ролик фальшивим. Він також сказав, що метою реклами було вплинути на Верховний суд США та інші федеральні суди, щоб ті ухвалили рішення проти запровадження тарифів. Водночас президент наголосив на важливості мит для безпеки та економіки країни, зокрема для створення робочих місць. Також Трамп спростував повідомлення про польоти бомбардувальників B-1 неподалік Венесуели. За його словами, публікація в Wall Street Journal не відповідає дійсності.
The biggest thing we can do is make sure they don't
Президент виключив необхідність формального оголошення війни Венесуелі через потік наркотиків.
Well, I don't think we're going to necessarily ask for a declaration of war.
Що ж, ми, думаю, не обов'язково проситимемо оголосити війну.
I think we're just going to kill people that are bringing drugs into our country.
Гадаю, ми просто вбиватимемо людей, які привозять наркотики до нашої країни.
Okay? We're going to kill them.
Ми вб'ємо їх.
They're going to be like dead.
А ще Трамп повідомив про надходження 130 мільйонів доларів від приватного донора, який пожертвував гроші для зарплат військовикам під час шатдауну. Роботу федерального уряду частково зупинено з 1 жовтня через суперечки в Конгресі щодо бюджету. Трамп описав дарувальника як друга й патріота, який побажав залишитися анонімним.